Всім привіт! Моє останнє відео з підбіркою серіалів вам дуже зайшло. Тож, поки я готую нову підбірку, можете, до речі, підписатися, щоб точно її не пропустити. Сьогодні буде огляд на серіал «Імператриця». «Імператриця» – це історичний серіал від Netflix, вийшов у 2022 році. Серіал про принцесу Єлизавету Баварську. Вона була імператрицею з 1854 року до 1898 і одна з найяскравіших жінок свого часу. І так, забіжу наперед, це не просто чергова історія про палацове життя. Серіал поєднує найцікавіше для багатьох жінок – розкішні костюми, цікава історія, інтриги та відверті сцени. Мені подобається, як між головними акторами ніби виникла хімія, вони дуже круто зіграли закохану пару. В центрі сюжету життя молодої баварської принцеси Єлизавети Баварської, яка несподівано стає дружиною імператора Франца Йосифа. Проте життя при дворі виявилось не розкішшю, а боротьбою. У першому сезоні ми побачили, як 16-річна баварська герцогиня Сісі, як її називали близькі, закохалася в молодого австрійського імператора Франца Йосифа. Але такий прикол:
Вибачте, без спойлерів тут нереально.
сім'я Єлизавети приїхали до палацу імператора, тому що нареченою Франца Йосифа мала бути її сестра, сестра Сісі, Гелен. Але, як ви зрозуміли, щось пішло не так, і імператрицею стала не вона. Упс, получається, Єлизавета відбила мужика у сестри. Оце так сюжетик. Коротше, в першому сезоні показується, з якими складнощами та випробуваннями стикалася імператриця Єлизавета. А в другому сезоні все розвивається далі. Політичні проблеми збільшуються, а Єлизавету показують з різних сторін. Сісі – імператриця людяна і емпатична. Вона переживає за народ і робить такі кроки, про які раніше всі боялись подумати. Тож саме тому Сісі увійшла в історію як улюблена фігура родини Габсбургів, а ще була визнаною іконою моди і мала нав'язливу мрію бути стрункою. Майже не їла, займалась гімнастикою ще до того, як це стало мейнстрімом, і носила тугі корсети. У головних ролях Деврім Лінгнау у ролі Єлизавети, 26-річна німецька акторка, і Філіп Фруассан у ролі імператора Франца Йосифа. «Імператриця» – німецькомовна костюмовна драма, придумана німецькою режисеркою Катариною Ейсен. Серіал отримав високі оцінки від глядачів та критиків, зокрема рейтинг його 7,2 з 10. У 2024 році серіал увійшов у трійку найпопулярніших шоу на Netflix майже у всьому світі. Що ж можна сказати про сильні сторони цього фільму? Ну, насправді багато чого. Наприклад, захоплюючий сюжет, естетика, акторська гра, розкішні костюми і декорації і музичний супровід. Але щоб зробити Сісі ще цікавішою для сучасної аудиторії, режисери з командою придумали показати сучасність імператриці через костюми. У деяких серіях Сісі носить те, що справжня імператриця ніколи б не одягла: золотисті туфлі якогось сучасного бренду, стильні сонцезахисні окуляри і топ у сіточку. До речі, в одній із серій можна почути українську народну пісню «Сонце низенько», коли до Відня на аудієнцію з імператрицею з'їжджаються делегації з усієї Австрійської імперії, і серед них дитячий хор з Буковини. Якщо ви, як і я, після перегляду історичного серіалу Біжите перечитувати реальну історію персонажів, то не утруждайтесь, я вам зараз все розповім. З реальною історією збігається досить багато моментів. Базові факти про знайомство. Сісі правда увела парня у сестри Гелени. Вік Сісі. Їй було реально 16 років. Складні стосунки Єлизавети і її свекрухи. Сісі дійсно була помішана на зовнішньості та дієтах. Також збігається те, що вона любила спорт і верхову їзду. Та правда, що Сісі дійсно була улюбленицею народу. Проте багато чого серіал прикрасив та змінив, що зрозуміло, тому що нагадую, що це серіал, а не документалка. Характер Сісі був менш бунтарським, ніж показано в серіалі, хоча вона дійсно багато нехтувала правилами етикету. Стосунки імператора і Сісі в житті були більш холодними після перших років, так каже хтось. Але коли імператриця померла, імператор сказав до себе, що дуже сильно її кохав. Ну але хто зна, звісно. Не тільки ж нам про сильні сторони говорити. Що ж я помітила такого, що стало якось не по собі? Це історичні неточності. Ну це може бути розчаруванням для деяких глядачів, які вважають, що це документалка. Нудно і довго. Іноді деякі події розгортаються так вже довго, що, можливо, для когось це буде вже нудно. Але все компенсується атмосферністю, естетикою та акторською грою. Деяких персонажів замало, є персонажі, які розкриті недостатньо добре. Але сподіваємось, що у продовженні цього серіалу їх розкриють більше. Якщо вам подобається Корона, Бріджертоні та подібні серіали, про які я, до речі, говорила в останньому відео, імператриця також вам дуже зайде. А зайде кому? Любителям історичних драм, тим, кому цікава історія королівських династій, і якщо ви любите емоційну історію кохання та романтику. Серіал «Імператриця» – гарне поєднання історії, драми та романтики. Серіал показує внутрішні переживання новоспеченої імператриці. Мені подобається глибина серіалу і як все подано, тож оцінюю цей серіал на високий бал і раджу його дивитися. Дякую, що переглянули це відео, ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, і пишіть в коментарях, як вам взагалі цей серіал. Також підписуйтесь, бо вже зовсім скоро вийдуть нові огляди та підбірки цікавих серіалів.